Найцікавіше відео тижня від Telegraf U A. Якщо ви сприймали Джо Байдена як друга України, ви помилялися. Попри свої заяви, ані чинна адміністрація сорок шостого президента США, ані сам пан президент ніколи не хотіли перемоги України у війні, стверджує видання Time. Білий дім ніколи не ставив перед собою ціль дати Україні перемогти Росію, оскільки не вірив, що таке можливо. Це дуже дорого коштувало Україні і буде дорого коштувати Сполученим Штатам та їхнім союзникам у майбутньому. Чим саме, докладніше далі. Видання Time нагадує, що коли Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну наприкінці лютого двадцять другого року, Байден визначив три цілі, які повинні переслідувати Сполучені Штати. Але серед них ніколи не була перемога України. Колишній куратор політики США щодо Росії та співробітник Ради національної безпеки при Білому домі Ерік Грін підтвердив виданню, що Білий дім не збирався надавати Україні допомогу навіть у поверненні територій, які росіяни захопили після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, не кажучи вже про території, які Кремль загарбав у чотирнадцятому році. Адміністрація Байдена вважала, що навіть за умови активної допомоги Заходу Україна, мовляв, не зможе це зробити. Виживання України було першою ціллю, яку поставив Байден, і тим самим щонайменше двічі вкрав України перемогу у війні. Другою ціллю Байдена була єдність союзників, третьою – уникнення прямого конфлікту між Росією і НАТО, що стало своєрідним жупелом для надто обережної адміністрації США. Видання зазначає, що Байден, як це не дивно, досягнув усіх трьох цілей, проте зараз це не приносить задоволення навіть багатьом з його найближчого політичного оточення. Неспроможність президента приймати сміливі рішення, затягування постачань зброї, скандали з тиском на Україну, щоб змусити її утриматись від ударів по Росії, та відсутність реакції на російські воєнні злочини призвели до того, що розчарування українців у Байдені наростали протягом кількох років, і вони висловлювали його все більш відкрито, особливо після того, як президентські вибори у США виграв Дональд Трамп. Не тільки президент України Володимир Зеленський, але й низка союзників США у Європі наполягають, що обережність Байдена у протистоянні з Кремлем зіграла проти України. Тільки під кінець каденції Байден почав приймати дійсно сміливі рішення. У листопаді двадцять четвертого року США нарешті дозволили Україні використовувати американське озброєння для ударів у глиб Росії. Крок, який максимально запізнився з реалізацією. А в січні цього року адміністрація США запровадила жорсткі санкції проти російського нафтово-енергетичного сектору. Але майбутнє, про яке мріють Зеленський і багато його співвітчизників, нагадує видання, це майбутнє, у якому Росія зазнає поразки. Що Дональд Трамп думає про Україну? Попри те, що у своїй інаугураційній промові Трамп не сказав жодного слова про нашу країну, ставлення сорок сьомого президента США до українського питання легко простежити за першими президентськими указами, які Трамп поспішив підписати того ж дня, двадцятого січня, коли склав присягу. Що в американського лідера на думці, то в нього, власне, і на язику. Докладніше далі.
Отже, після процедури інавгурації Трамп поспішив до овального кабінету, де підписав низку указів. Серед них, за інформацією агенції Associated Press, указ про призупинення на дев'яносто днів усіх американських програм допомоги іноземним державам. Таким чином, військова допомога Україні зупиняється до оцінки того, чи відповідає ця програма національним інтересам США та цілям американської зовнішньої політики. А Україна зараз є одним із найбільших отримувачів допомоги від США. На щастя, указ не може вплинути на програми допомоги, на які вже виділено, а тим більше витрачено фінансування Конгресу США. І хоча Трамп у своїй інавгураційній промові не сказав жодного слова про війну в Україні, журналісти не дозволили президентові піти з прес-конференції без відповіді на це питання. У свою чергу Трамп пообіцяв, що намагатиметься якнайшвидше завершити війну між Росією та Україною, як і обіцяв на передвиборчих мітингах. За його словами, ця війна взагалі не мала починатися. Також Трамп заявив, що російський диктатор Путін знищить Росію, якщо відмовиться сідати за стіл перемовин із Зеленським, який зі свого боку готовий, за словами Трампа, укласти мирну угоду. Сам Трамп має намір зустрітися із Путіним якнайшвидше. У свою чергу Путін підтвердив бажання почати переговори щодо ситуації в Україні під час привітань новообраного президента США з інавгурацією та вступом на посаду. Найсмішніше те, що до цього прес-секретар Кремля Пєсков заявляв, що Путін не буде вітати Трампа зі вступом на посаду, бо США, мовляв, ворожа країна. Нагадаємо, на інавгурації президента були присутні щонайменше три відомі українки. Це Олександра Ніколаєнко, міс Україна дві тисячі один, яка прибула на інавгурацію разом зі своїм чоловіком, мільярдером Філом Рафіном. Друга – Оксана Маркарова, посол України у Сполучених Штатах. А третя – колишня прем'єрка України Юлія Тимошенко, яку помітили на інавгураційному молебні. Жодних компромісів щодо визнання окупованих Росією територій і миротворчий контингент, мінімум двісті тисяч військових, який зможе гарантувати безпеку нашої держави. Такі гучні заяви зробив президент України Володимир Зеленський на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Задля переконання Путіна партнери України готові навіть застосувати силу. Докладніше далі. Україна не погодиться на компроміс, який передбачав би визнання окупованих територій частиною Росії. Цього не станеться навіть під тиском усіх союзників, заявив президент Зеленський на зустрічі з представниками Міжнародної медіаради за лаштунками Всесвітнього економічного форуму у Давосі. Глава держави наголосив, що для України окуповані території завжди залишатимуться українськими до моменту їхнього повернення під контроль держави. За його словами, діалог з Москвою має відбуватися лише з позиції сили, адже Наголошує президент, будь-яка спроба ставитися до агресора на рівних є поразкою для України. Інша гучна заява лідера України стосується миротворчого контингенту на українській території. Якщо Україна та Росія укладуть угоду про припинення вогню, для запобігання новому нападу в Україні мають бути розміщені європейські миротворці. Цей контингент має складати щонайменше двісті тисяч військовослужбовців. І це мінімум, підкреслив Зеленський. Хоча така кількість живої сили, нагадує видання Telegraf U A, приблизно відповідає розміру всієї французької армії. Так, за оцінками Міністерства оборони Франції, у двадцятому році збройні сили країни становили трохи більше ніж двісті тисяч осіб. Але саме такий контингент може гарантувати Україні безпеку, якщо чисельність військ Р Ф становить півтора мільйона осіб, тоді як війська України складають тільки половину цього числа. Глава держави додав, що миротворці будуть лише частиною необхідних Україні гарантій безпеки. Західні партнери нашої держави згодні з тим, що майбутнє припинення вогню має поставити велику крапку на російсько-українській війні. Як заявив новий держсекретар США Марко Рубіо, адміністрація президента США Дональда Трампа має на меті завершити війну в Україні таким чином, щоб за кілька років не почалася нова війна. В інтерв'ю сі бі ес Mornings Рубіо підкреслив, що Штати готові зробити усе можливе для забезпечення стабільності. За його словами, Росія може піти на нове вторгнення найбільше через чотири роки. Щоправда, колишній спецпредставник Державного департаменту США з питань України Курт Волкер вважає, що російський диктатор Владімір Путін навряд чи погодиться на припинення бойових дій. Про це Волкер заявив в інтерв'ю виданню «Політико». На думку чиновника, адміністрації Трампа доведеться продемонструвати силу, щоб переконати Кремль припинити війну. Важелі для тиску на Путіна можуть включати посилення санкцій проти Росії, суттєве збільшення експорту американських енергоносіїв для скорочення військового бюджету Кремля, а також продовження військової підтримки України. Волкер також згадав про можливість використання альтернативних фінансових джерел для підтримки України, наприклад, програми ленд-лізу чи арештованих російських активів. Кремль розпочав інформаційну операцію, спрямовану на створення враження про те, що російська економіка нібито працює, пише видання обоз крапка ю а. Хоча насправді це відбувається на тлі тривалих численних показників макроекономічного неблагополуччя в країні-агресорці. Докладніше далі. Розчарування Владіміра Путіна станом російської економіки на тлі очікування нових санкцій стало очевидним на його зустрічі у Кремлі з лідерами бізнесу шістнадцятого грудня, повідомляють анонімні співрозмовники Reuters. Також російський диктатор був явно незадоволений, дізнавшись про скорочення приватних інвестицій через вартість кредитів.
Нібито Путін вважає, що основні цілі війни вже досягнуті, включно з контролем над територіями, що з'єднують материкову частину Росії з Кримом, і ослабленням української армії. За словами джерела, Путін усвідомлює, який тиск війна чинить на економіку, згадавши, цитуємо, дійсно великі проблеми, як от вплив високих відсоткових ставок на невійськові підприємства і промисловість. А Росія збільшила витрати на оборону до пострадянського максимуму у шість цілих три десятих відсотка В В П цього року, що становить третину бюджетних витрат. Витрати були інфляційними. Поряд з нестачею робочої сили у воєнний час це призвело до зростання заробітної плати. Видання Bloomberg пише також про високий рівень видатків на російську оборонну промисловість, нестримну інфляцію та дефіцит. Масову депортацію мігрантів зі США розпочала адміністрація президента Дональда Трампа, який вирішив довести всьому світові, що його слова не розходяться зі справами. За словами прес-секретарки Трампа Керолайн Левіт, яку цитує видання Більд, сотні мігрантів були затримані і вислані на батьківщину за допомогою армійських літаків. Докладніше далі. Дональд Трамп оголосив про надзвичайний стан на кордоні з Мексикою і заявив про плани масової депортації мільйонів нелегальних мігрантів. Також він анонсував відправку додаткових військових для посилення контролю на південному кордоні. Трамп не перебільшує. Наразі нелегальних іммігрантів у США налічується близько одинадцяти мільйонів. За даними Керолайн Левіт, п'ятсот тридцять вісім нелегальних мігрантів з цих одинадцяти мільйонів вже затримано, тож найбільша депортація в історії США відповідно розпочалася. Одночасно з цим Конгрес, контрольований республіканцями, затвердив законопроєкт, який розширює повноваження щодо утримання під вартою іноземних громадян без документів. Це рішення дає змогу активніше затримувати мігрантів, підозрюваних у правопорушеннях. Мер міста Ньюарк у штаті Нью-Джерсі Рас Барака повідомив, що співробітники прикордонної служби провели рейди у місцевих будівлях, затримуючи не тільки людей без документів, а й громадян США. За його словами, арешти проводилися навіть без ордерів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.